Сьогодні ми з вами зробимо голову, рухливу голову ящірки. Для цього нам потрібний квадратний листок паперу. І так, згинаємо його навпіл, кутик до кутика. Далі ось так згинаємо ще раз навпіл, перевертаємо і ще раз згинаємо навпіл. Ось вийшла така якби гармошка. Потім розкриваємо і робимо такі згини. Ось таким чином. І ось так. Таким чином. І ось так. Потім складаємо. Ось у нас вийшов такий кораблик. Далі навпіл. І ось тут відрізаємо десь півтори-два сантиметри, розрізаємо. Ось так. Тепер складаємо ось так. Ось таким чином. Далі перевертаємо так само. І у нас вийшла голова ящірки. Потім з залишків ми робимо ось такий, якби грібінець, беремо клей, можемо, це за бажанням можемо приклеїти. Клеїмо ось так сюди, ось таким чином, щоб вона мала вигляд ящірки. Ось. І можемо, ось у мене ще було два очка. Ось так. І ще око. Ось так. Ось таким чином. Отже, наші ящірки готові.